Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Гортензії з кожним днем все більш набирають, розпускають свої бутони. І я хочу показати, як розпускаються мої гортензії. Сьогодні у нас 16 липня 2024 року. І ось так виглядає фантом. Фантом на штамбі. Висота штамбу 1,10 м. Штамб такий гарний, кручений. Ось так. Щоб виростити ось такий потужний штамб, потрібно хоча б 2-3 роки підрощувати кореневу систему, а потім тільки залишити одну-дві бруньки, щоб вигнати гарний, потужний, рівний пагін, з якого можна зробити штамб. Ось таке суцвіття у нього. Воно трішки розріджене, тому гарно тримає цей сорт свою форму, як у штамбовій формі, так і в кущовій. Кущик не розвалюється, суцвіття у нього може бути дуже велике, а може бути і менше, залежить, скільки ви залишите гілочок на кущику. Ось такий красунчик. Він ще не повністю розпустився, ще підніметься суцвіття. Але подивіться, як гарно виглядає на штамбі. Дуже гарно виглядає алея на штамбі. Якщо хтось має таку задумку, то висаджуйте обов'язково. На вулиці рано, тому трішки падає тінь. Підстригла спіральки, трішки придала форми, тому що вже заросли були. Але так як на вулиці жарко, то трішки кінчики такі, зріз такий жовтенький. Але це не страшно. Обробила від кліща. Ой, забула чим. І додавала циркон. Обов'язково після стрижки потрібно давати якісь стимулятори, щоб рослина, пом'якшити їй стрес, якісь антистресанти. Циркон, епін, бурштинову кислоту можна. Ще різних є багато препаратів, дешевших і дорожчих, це вже на ваш вибір. Бонфаєр ось так розпускається. Подивіться, який він. Суцвіття таке лаймове, величезне. І це воно ще не розпустилося.
Гарно тримає цей сорт свою форму, але я все ж таки забила туди склоарматуру і підв'язала легенько, не сильно кембриком. У нас був дуже сильний вітер і град трішки побили, але град так, помірно, не дуже побив гортензії, а вітер був сильний. Тому краще перестрахуватися, виростити гарний кущик потрібно час. А за одну хвилину чи за один погоду, за один день несприятливої погоди можна цю рослину втратити. Це буде дуже шкода нашого труду. Це теж фантом. Подивіться, який він великий. Він на такій ніжці. Ось так, на невеличкій. Тому що в інакшому випадку все це суцвіття, воно би лежало на рослині, на рослинах, які ростуть внизу. Це азалія, глаука, ось така кулею сформована. А це графіті, я вам забула сказати. Графіті уже починає так легенько-легенько. На сонечку краще було б видно, але нічого. Ось так уже починає розфарбовувати своє суцвіття потихесеньку. Це дуже гарний сорт. Розпускаються гортензії всі білим кольором, а потім починають набирати своїх сортових забарвлень. Ось така графіті. Вона невисока, 80-100 см виростає. І дуже красива. Фантом росте великий, він росте 2 метри. Ось так виглядає ПІНКАЧУ. Теж прив'язала до опори. Суцвіття у неї таке велике. Після дощу трішечки воно так похилилось. Не лягло, але похилилось. Тому я вирішила підв'язати. Але купила такі більші Оцю арматуру на 1,50 м. Потрібно мені декілька штук ще придбати меншої висоти, для того, щоб на низькорослих гортензіях її не було видно. Ось так виглядає ПІНКАЧУ. Коли гортензії молоді, вони дуже часто не мають своїх, не виглядають на свій сорт. Тому цього не потрібно боятися. Ось ця гортензія, я вже це говорила в минулих відео, зовсім інший мала вигляд, зовсім інший минулого року. Минулому році це було її перше цвітіння, в цьому році вона цвіте другий раз. І подивіться, який шикарний кущ. Якщо би це не у мене росла ця гортензія, я би, напевно, не повірила. Але це так. Вона мала зубчики, була дуже-дуже красива, а в цьому році вона виглядає дійсно як ПІНКАЧУ. Красива, буде розовіти, невисока, до метра виростає. На цьому місці вона в мене якраз вписується. Ось така красуня. Суцвіття величезне. Ось ця гортензія. Це не знаю, що це за сорт, тому що не було підписано. Ось так цвіте, я її сюди висадила поки що тимчасово, тому що підрощую сюди інші. А цю подивлюся, 1-2 роки вона у мене тут поцвіте, поки мої підростуть маленькі. Теж такі великі суцвіття. Гарні. Кущику 3 роки. Ось такий він має вигляд. Так виглядає Little Lime. У нього таке лаймове суцвіття.
В цьому році не дуже великі, тому що я залишила багато, гарний пишний кущик, суцвіть багато. І дуже мені подобається цей сорт. Дуже. У нього такий при розпуску незвичний колір. Потім теж він так по-іншому розфарбовується, ніж інші сорти. Його можна впізнати. Пагони міцні, обрізка була невисока. Ось, видно. Низько на дві бруньки, на три. На три бруньки. Ось тут було найвищі гілочки, які я залишила. І подивіться, який компактний кущик. Цьому кущику 4 роки. І він уже так гарно виглядає. Хто собі тільки придивляється до гортензій, зверніть увагу на цей сорт. Він дійсно дуже гарний. Фантом. Фантом теж красень. Всі гортензії красиві. Це Strawberry Blossom. Вона має ось такі міцні червоні пагони. Одна квіточка вже розпустилася, вона зразу така біленька. Цей сорт буде малиновий і верхівка біла. Кущику 3 або 4 роки, я не пам'ятаю, щоб я вас не обдурила. 4, здається. Четвертий рік. І ось так розпускається він не дуже одночасно, тому цвітіння буде таке тривале. На одному кущику будуть квіти різні, і білі, і малинові, і потім уже малинові з білим кінчиком. Оцей сорт гарно підходить для штамбів, тому що гілочки прямостоячі і він не розвалюється, на відміну від ваніли Фрайс. Полярний ведмідь. В цьому році має зубчики, бачите? Ось. Буде мати зубчики. Це більш високорослий сорт. Теж уже розпускається.
Ось так виглядає Little Fresco. Таке суцвіття із такими зеленими мазками посередині. На деяких пелюстках є такі зубчики. Little Fresco. Це тільки висадила, трішки підгоріли, у нас дуже жарко. І не тільки у нас, всюди жарко. І нам жарко, і рослинам жарко. Ось така шапочка має заокруглену верхівочку. Дуже такі помповизні суцвіття. Я підв'язала, стягнула легенько, тому що після дощу суцвіття набралося води, а гілочки вони ще тоненькі, тому що рослину тільки висаджувала восени. Прийшла до мене у П9 або навіть П8, я вже не пам'ятаю. Але дворічний саджанець, тому потрібно пересаджувати. Отримуєте рослини і пересаджуйте у більший горщик, тому що в меншому вони будуть сидіти на місці і не будуть розвиватися. Ось такі. Так, тут Little Rosy. Дуже мені сподобалось. Компактна. Теж легенько підв'язала, тому що вона має, ось тут я заглубила, мала довгу ніжку таку криву. І внизу бруньок не було, а вверсі на таких тонесеньких гілочках. Тому я вирішила заглубити. При посадці ще заглублю, коли буду висаджувати в ґрунт. Вона у мене поросте 1-2 роки в горщику. Подивлюся, поспостерігаю, щоб я її потім висадила на правильне місце в ґрунт. І заглублю ось так до цієї розвилочки. Щоб такої тоненької ніжки не було, щоб був кущик зразу пишний від землі. Таке суцвіття у неї теж лаймове-лаймове. Ось така, ой, важкий. Ось така красунечка.
Діамант Руж. Ну, вона ще не виглядає гарно, потрібно почекати. Уже проявляються її сортові властивості. Ось так у неї листок, не видно, напевно, ось візьмемо інший. У неї листок, на листку ось такі червоні плями появляються. Це не хвороба, щоб ви не лякалися, що рослина якась хвора, ні. Це її сортові властивості. У неї ось такі плями з часом появляються. Вони будуть все насиченіші, аж такі вишневі. Дуже-дуже гарний сорт, але щоб він виглядав гарно, потрібен час. Потрібно, щоб кущик був більш доросліший. В молодому віці він ніякий. Конфеті. Так, конфеті теж молоденька ось така. Ось так виглядає Геркулес. Теж молоденький, тільки минулому році придбала цьому кущику третій рік. Ось так він виглядає. Обрізка була низькою. Я всі гортензії, бачите, низько. Всі гортензії в молодому віці ріжу низько. І саджанці, котрі вам відсилаю, економлю ваш час, тому що в більшості випадках ви пошкодуєте обрізати, не обріжете, а потім будете шкодувати і дивуватися, чому у вас кущик такий тоненькими гілочками, не дуже гарно виглядає. Тому що ви пошкодували обрізати. Потрібно обрізати. Деколи навіть за один сезон мало обрізати на одну-дві бруньки. Потрібно 2-3 роки обрізати, щоб добитися в подальшому гарного габітуса куща. Ось такий геркулес, він має таке конусове суцвіття. Ще не розпустився повністю. Ось такий. Так виглядає моя алея. Ще вона не має такого вигляду, який я запланувала. Ось так цвіте моя незнайомка. Не знаю, що це за сорт. Він невисокий. Це пересорт, але я спостерігаю. Висадила сюди так на кінець, щоб, якщо виросте більший чи менший, не дуже було замітно, коли я його буду пересаджувати.
В минулому році були вже суцвіття, але по першому цвітінню ви ніколи не оприділите точно на 100%, що це за сорт. Тому я теж спостерігаю. Вона розовіє таким більш насиченим рожевим кольором. Baby Lace. Ось така вона має потужні стебла. Одне зламалося, тому гілочка відростає, але я її залишу. Весною буду обрізати коротко, щоб був гарний кущик такий прямостоячий. Клумба моя ця заростає, але нічого. Я буду весною застелювати це все листям і корою. В цьому році буду прополювати, щоб по максимуму проросли всі бур'яни, які там насіялися. Після дощику зараз сухо, тому полоти недобре. Colorful коктейль. Суцвіття є. Теж посадка. Весною висаджувала з горщика, але трішки поспішила. Потрібно було цей кущик залишити ще хоча б на 2-3 місяці у горщику, щоб він зміцнів гарно, і сюди вже висадити таким більшим кущиком. Але нічого, теж наріс. Не страшно. Little Blossom. Ось така красуня. Гілочка зламалася. Така вона розріджена, потім червоніє, малинового кольору становиться. Компактний кущик, 80 см, дуже гарна. Дуже гарна. В цьому році є декілька саджанців. Ну, ще немає, але будуть. Тому що в минулому році не було з чого взяти живці. Вона низькоросла, і низькорослі гортензії низько обрізати не варто, тому не було з чого взяти живці. Це ПІНКАЧУ теж. Ось така, на дві гілочки. Суцвіття у неї велике. І так вона виглядає. ГРФІТІ. Подивіться, яке суцвіття. Який красивий сорт. Ось це все одне суцвіття. Воно більше, ніж ось ця частинка.
Дуже схожа на металіку. Металіки у мене немає, тому що немає де <laughs> її взяти. А де вона є, то за ось такий саджанець давати майже 600 гривень, ну, це і для мене дорого. <laughs> Тому немає гарантії, що такий маленький, за такі великі гроші, як він перенесе дорогу і як він потім, чи він виживе. Тому на металіку чекаю. Ось такий красень, але дуже-дуже гарний сорт. Листок у неї такий глянцевий, вузенький і глянцевий. Він відрізняється від інших листя інших сортів гортензій. А суцвіття це взагалі супер. Він невисокий, є різні, інформація різна, що він виростає 1 метр, метр 20, 80 сантиметрів. Побачимо. Дуже гарно. Дуже-дуже. Дивіться, які пелюсточки всередині. Верхівочка така буде із такими квіточками не стерильними, а фертильними. Красуня. Просто красуня. Бомшел. Ось такий. Прямо стоячі гілочки. Міцні, жорсткі, бутончики закладені. Вже деякі починають розпускатися, але ще не повністю. Панфлора теж дуже мені подобається. Така низенька, вона до 80 см росте. Звідси мені прийдеться, напевно, вже казала, звідси прийдеться мені її пересаджувати, тому що вона дуже різко відрізняється по висоті з іншими гортензіями. Піде у горщик. Але вже, напевно, весною. Дуже гарно. Така ніжна, колір лаймовий. Красива. Тут мала бути Пандора. Але щось мені воно здається, що це пандрія. І мені здається, що це теж буде пандрія. Можливо, я помиляюся, але, напевно, я щось напутала, коли висаджувала.
Якісь дуже-дуже подібні і по висоті, і стебла у них такі червоні одинакові. Щось мені здається, що це не Пандора. Ну, будемо бачити. Побачимо. Розпускається таке гарне в неї суцвіття. У Пандрії суцвіття розріджене, але таке широке, не вузеньке. Теж прямо стояча, гарно тримає форму. І шугараш. Тут теж такі пагони товсті. Вона взагалі у мене не підв'язана, прямо стояча. Майже, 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 майже розпустилася, ще трішки. Ось такі красуньки. Так виглядають на 16 липня. Всім гарного дня. До зустрічі!